Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у ніч на шістнадцяте липня. За кілька годин до початку щоденних рутинних перевірок підземних комунікацій Кремля неназвана група спеціальних операцій готувала атаку на стратегічний центр супутникового та закритого радіозв'язку. Ця зона, що не постачалася на жодні офіційні плани, обслуговувала канали бойового управління, роботу систем раннього попередження та оперативні зв'язки з пунктами П П О Центральній Росії. За оцінками аналітиків, підготовка атаки тривала не менше шести місяців і передбачала збір топографічних і електротехнічних даних про підземні комунікації. Момент вибуху о третій сорок сім за московським часом стався підземний вибух. Потужність заряду оцінюється у понад двісті п'ятдесят кілограмів тротиловому еквіваленті. Спрацював він у точці, яка одночасно була вузлом трьох кабельних коректорів, двох технічних тунелів аварійного входу до резервного командного пункту. Хвиля удару поширилася на три рівні підземних споруд: верхній рівень комунікаційний, часткове руйнування кабельних ліній та зсув перегородок, середній рівень сховища архівів і серверні обвал частини перекриттів, займання кабельних мереж, нижній рівень технічні ходи, герметичні переходи, руйнація вентиляційних систем, локальні пожежі. Перші наслідки. Під час вибуху безпосередньо загинуло щонайменше дев'ятнадцять осіб, серед яких технічні працівники, співробітники оперативного чергування та військові фахівці з криптографії. Більшість загиблих перебували у середньому ярусі приміщення, де ударна хвиля викликала обвал плит і займання кабельних трас. Ще близько сорока осіб отримали різного ступеня поранення, травми від ударної хвилі, уламки, важкі опіки через займання, контузії. Десятки співробітників цивільних служб і військових частин кілька годин залишалися у герметичних коридорах без зв'язку. Ліквідація наслідків о четвертій дванадцять підрозділи М Н С, спеціалізовані військові частини почали евакуацію. Доступ до більшості проходів був ускладнений вогнем і токсичним димом. Приблизно о п'ятій тридцять було локалізовано основні осередки горіння на середньому рівні. Серед евакуйованих виявлено додатково п'ятнадцять осіб у критичному стані. Ще п'ятеро загинули під час транспортування. Деякі потерпілі, за даними джерел, були операторами супутникового зв'язку та спеціалістами захищених каналів управління П П О. Інформаційна реакція. Офіційні джерела Кремля спочатку оголосили про нештатну подію у технічному блоці. Однак впродовж дня програми, канали та незалежні журналісти оприлюднили фото руйнувань і перші списки постраждалих. Стало відомо про вибух призвів до тимчасового відключення частини закритих каналів зв'язку між Генштабом і підрозділами П П О у Центральному окрузі. Жертви і втрати. За узагальненими даними на ранок шістнадцятого липня загинуло щонайменше двадцять чотири особи, понад п'ятдесят поранено, зруйновано чи серйозно пошкоджено три підземні рівні технічних споруд. Частково втрачено архівні сервери з застарілими, але ще діючими каналами оперативного зв'язку. Втрата критичного сегмента супутникової координації на кілька годин. Подальші дії: до району Кремля прибули додаткові підрозділи Ф С О і військової коаліції для контролю інформації. Всі співробітники, які переживали Вибух, були тимчасово ізольовані для проведення допитів і підписання зобов'язань про нерозголошення. Можливі наслідки для обороноздатності. Хоча основні канали зв'язку були відновлені протягом доби, експерти наголошують на трьох критичних ризиках: демонстрація вразливості навіть найбільш захищених підземних об'єктів, втрати висококваліфікованого персоналу, ймовірна компрометація частини оперативних даних і протоколів, оцінка стратегічного значення атаки. Цей вибух став наймасштабнішим інцидентом у підземних комунікаціях Кремля за останні десятиліття. Він порушив легенду абсолютної захищеності центру управління і став ударом або по символічному образу контролю. Коротка аналітика втрати загиблих мінімум двадцять чотири особи, поранених понад п'ятдесят, критичні руйнування трьох рівнів інфраструктури, стратегічні наслідки, тимчасова реорганізація оперативного зв'язку, підрив довіри до системи безпеки, значні втрати спеціалістів із криптографії на супутниковому зв'язку, перспектива, тривале відновлення інфраструктури, посилення контролю за доступом до підземних об'єктів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.